Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, важливі новини для українців з Європи та світу. Поговоримо про жовтневі зміни, які стосуються українських біженців в Австрії, Естонії, також огляд важливих подій Польщі, Німеччини та світу. Підписуйтесь на канал from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. Поставте лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню мовного контенту. Дякую вам. Отже, почнемо з Австрії. Українці з тимчасовим захистом в цій країні можуть отримати карту ер дабл ю ар плюс з першого жовтня, яка, до речі, дає доступ до ринку праці та можливість залишатися довше. Термін захисту зараховується до отримання постійного місця проживання через п'ять років та громадянства через шість років. Карта також дозволяє воз'єднання з сім'єю та залишення в країні після закінчення захисту. В Естонії, до речі, допомога на житло до тисячі двохсот євро надається лише новоприбулим біженцям. Заявка подається протягом шести місяців після отримання посвідки. Також в Естонії майже вісім тисяч дітей з України навчаються в школах. За словами міністерки освіти Естонії Крістіни Каллас, шістдесят відсотків українських дітей навчаються естонською мовою і також сорок відсотків українською. Також багато українських дітей вивчають українську мову як свою рідну впродовж двох годин на тиждень, історію та культуру України. Чехія. Кількість українських біженців в Чехії, які користуються безкоштовним екстреним житлом, зараз скоротилась. Це пов'язано, по-перше, з новими правилами, що вступили в силу у вересні. Ви знаєте, тепер житлом можуть користуватись тільки ті е, із українців, хто має тимчасовий захист менше ніж дев'яносто днів. Зараз, до речі, багато біженців навіть з вразливих категорій змушені в Чехії шукати платне житло. Нагадаю, що українці в Чехії можуть отримати підтримку у вигляді виплат на оренду та гуманітарну допомогу. Також мінімальна зарплата для іноземців, також і українців в Чехії буде двадцять дев'ять тисяч крон на місяць. З нового року в Чехії скасовується поняття гарантована зарплата, і уряд планує ввести нові правила, за якими іноземним працівникам, також і українцям, буде заборонено платити менше двадцяти дев'яти тисяч крон на місяць за повний робочий день. Це стосуватиметься, зокрема, тих, хто працює на складах, будівництві, заводах, щоб уникнути експлуатації іноземців. У Польщі зараз виникло обурення через те, що українські біженці, так скажемо, батальйон Монако, ведуть розкішний спосіб життя. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що поляки обурені поведінкою таких біженців, так скажемо, особливо молодих чоловіків, які їздять на дорогих авто і відпочивають у розкішних готелях. Він назвав це несправедливим на тлі допомоги Польщі Україні. Також міністр наголосив, що країна готова сприяти поверненню таких військовозобов'язаних українців і навчати добровольців, які проживають у Польщі.
Ініціатива щодо скасування соціальних пільг для українців може пришвидшити їхнє повернення. Німеччина, канцлер еф ер ен Шольц заявив про готовність обговорити з Путіним врегулювання війни в Україні. Також він додав, що ці перемовини, якщо вони, звичайно, відбудуться, то будуть за принципом ніяких рішень без узгодження з партнерами та ніяких вирішень долі України без дозволу українців. На жаль, війна в Україні ще триває. Нещодавно Подоляк заявив, що це вже війна не тільки України проти Росії, а це ще війна проти ка ен де ер. Північнокорейців, ви знаєте, цікавить військова співпраця з ер еф, в межах якої у війні проти України вони зможуть відпрацьовувати злагодження своїх військ, випробувати свої технології та отримати доступ до більш об'ємного російського ресурсу. Поки що на дії Північної Кореї, на жаль, немає належної реакції з боку західних партнерів України. Європейський Союз, ЄС, продовжить місію з підготовки українських військових. Збройні сили України перебувають зараз під сильним тиском по всій лінії фронту, і ЄС має надавати їм більше можливостей. Борель висловив сподівання консенсус серед країн-членів щодо цього питання. Велика Британія, до речі, також розглядає можливість направлення своїх інструкторів для підготовки новобранців в Україні, що може покращити тренувальний процес. У Сполучених Штатах зараз виникають труднощі з відновленням запасів озброєння після передачі частини арсеналу Україні. Про це, до речі, заявила спікер Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу. І Сполучені Штати змушені запитувати додаткові пакети допомоги для підтримки України та Ізраїлю. Проте Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну на полі бою та допомагати Ізраїлю. Сінг також, до речі, повідомила, що Сполучені Штати не будуть розміщувати, на жаль, систему перехоплення ракет ТХАТ поблизу України для захисту від російських ракет і дронів, як це зроблено в Ізраїлі для захисту від Ірану. Вона пояснила це тим, що ситуація в Україні та Ізраїлі відрізняється, як і зобов'язання Сполучених Штатів перед цими країнами. Етнічні мафіозні групи, спочатку сформовані в Росії, зараз активізуються у тимчасово окупованих територіях України. Після вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Росія почала заповнювати окуповані території України представниками етнічних груп, які раніше оселились в Росії, зокрема мігрантами з Центральної Азії. Серед них почали формуватися діаспори та банди, що займаються рекетом. Зараз етнічні мафії діють у Маріуполі, Бердянську, Приморську, Урзуфі та Луганську, намагаючись контролювати місцеві ринки та будівельні контракти.
В цій ситуації російські чиновники, зокрема такі як заступник прем'єр-міністра Марат Хуснулін та міністр будівництва Ірек Файзулін, відіграють ключову роль у е, лобіюванні мігрантів. Етнічні групи тероризують зараз місцеве населення, злочини з їхньою участю зростають. Ось, друзі, що таке російський світ. Отже, на цьому це всі новини для українців з Європи і світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!